Леся планувала поїхати на Великдень до батьків у село. Відпросилася з роботи, і вже у чистий четвер жінка стояла на автовокзалі. Леся зайшла у жіночу вбиральню перед поїздкою. У жіночій вбиральні на широкому вікні стояла переносна сумка з дитиною. Поки маля мирно спало, ніхто не звертав уваги на те, що там стоїть ця сумка. Жодній жінці на думку не спадало, що дитину хтось підкинув. Кожна наївно думала, що мама дитини знаходиться в кабінці і робить свої справи. Все змінилося, коли голодний хлопчик прокинувся і почав щосили капризувати. У цей момент нікого в туалеті не було, тільки Леся, яка саме мила руки. Жінка підійшла до сумки і стала похитувати їй зі словами, звертаючись до кабінок. «Аго, матусю, поквапся! Синочок вже голодний, напевно». Від приємного голосу Лесі малюк заспокоївся. Жінка вирішила зачекати маму дитини. Совість їй не дозволила вчинити інакше. Минуло двадцять хвилин, а з кабінки так і ніхто й не вийшов. У голову Лесі почали закрадатися дурні думки. Вона почала смикати ручки усіх кабінок у пошуках матері дитини. Вистачило п'яти хвилин, щоб зрозуміти, що ні в одній кабінці зниклої матусі немає. Леся взяла переносну сумку і пішла шукати найближче відділення поліції. Автобус до її батьків уже поїхав. Добре, що хоч речі залишила у камері сховку. «Добрий день! Ось малюка знайшла в туалеті. Потрібно негайно знайти його батьків. Панянко, ви де взяли цю дитину?» Симпатичний чоловік років тридцяти п'яти захотів пожартувати. Побійтеся Бога таке казати, перебила його Леся. Поліцейський не зводив з неї очей. У цій жінці його цікавило усе – погляд, рухи. Він ловив кожне її слово. Так вона запала йому в самісіньке серце, сам від себе такого не чекав. Давайте знайомитися. Рятівниця дітей. Леся, Тарас. Лесю, а у вас є діти? Яким боком ця інформація корисна для справи? Наразі прямим. Щось пахне. Наш богатир добряче наробив у штанці. Йому треба змінити підгузник. От такою виходить, що ми обоє у цьому плані молоді зелені. Я теж не маю дітей. Поки молодий чоловік помітно акцентував на останньому слові. Так, ви маєте рацію, погано пахне. Йому треба змінити підгузник, холодно відповіла Леся. Вона залишилася у кабінеті, а її новий знайомий Тарас побіг у найближчий супермаркет за підгузниками та дитячим харчуванням.
Тарас та Леся переодягнули, погодували і втішили бідолашного хлопчика. Поліція шукала мачуху, яка наважилася покинути свою дитину у вбиральні. Спочатку переглянули камери відеоспостереження, за якими вдалося скласти орієнтовний портрет біологічної матері дитини. Горе матір вдалося спіймати наступного дня. Нею виявилася студентка місцевого П Т У. Батько дитини не захотів на ній одружуватися. Виховувати дитину вона сама не хотіла, тому придумала ось таку огидну ідею. Маленький Кирилко отримав нових батьків, а біологічну матір позбавили батьківських прав. Леся та Тарас вирішили одружитися і всиновити хлопчика, який їх фактично познайомив. Вони приховали від всіх цю історію, аби в подальшому вберегти дитину від насмішок. Зараз у них чудова, дружня родина. Вони неймовірно щасливі та чекають на поповнення.